Як я найоптимальніше прокладаю собі шлях на хрестиках? Дуже довго я до цього йшла. Насправді це мій аж, напевне, десятий рапорт, коли я вже зрозуміла собі оптимальний шлях. Але я, моя ціль – якнайрідше ховати нитку. І е, насправді мене не цікавлять хрестики в одну сторону, тому іноді я хочу навпаки ефекту три D, щоб вони мерехтіли. Тому ховаю нитку отут, а далі йду напівхрестиками сюди і вертаюсь. Якщо мені хочеться розвернути той хрестик, я його розвертаю. Воно потім при носінні буде мені мерехтіти і гарно переливатись. А в отаких симетричних елементах, а в отаких елементах з кружечком я вишиваю спочатку одну частину, отак від серединки йду, потім розвертаю тканину і вишиваю іншу частину. Я кручу тканину, тому що мені подобається. Мені головне, щоб ззаду просто не було якихось довгих перетяжок, щоб я не чіпалась, не чіплялась ногтями. Травма дитинства.